День був як день. Наготувала на своїх чоловіків та думи думала про те, що вже синові 41 рік, а у нього ні дівчини, ні дитини. Був одруженим, але вже йому дуже норовлива жінка попалася. Думала, що він міський хлопак з квартирою, за якого можна вчепитися. А коли дізналася, що в квартирі ще ми живемо, то швидко їй не сподобалося так жити. Розумієте, у нас чотирикімнатна квартира і місця купа. Я не бачила причини, аби розмінювати квартиру. Сину, ми не вічні, а що жити сім'єю в великій квартирі, де кожен матиме свою кімнату, то не те, що тулитися в двокімнатних. У нас гарний район, просторі кімнати, чого їх міняти на якісь панельки на околиці? Тому Марина трохи пожила з нами, показала себе як гарна хазяйка та дружина, а потім заявила, що вона не буде ні дітей на світ приводити і взагалі знайшла собі кращого за мого сина. Відтоді він більше нікого не приводив до нас знайомитися. Думаю, що були у нього якісь жінки, але отак вже з нами живе і все, нічого не шукає і нічого не хоче, лише робота і комп'ютер. Дзвінок в двері вивів мене з задуми, бо я не чекала нікого. Мої ще на роботі, та й ключі мають. На порозі стояла жінка з малюком років 5. Добрий день. Це ваш онук, Василько. Я трохи прихворіла і маю лягти на обстеження, а він має жити з батьком, в разі чого. Тут в сумці всі його речі і улюблені іграшки. І вона щезла. Я дивилася на дитину, на сумку і нічого не розуміла. Який онук? Було видно, що дитина от-от розплачеться, тому я усміхнулася йому і сказала, що мама скоро прийде, а ми поїмо. Ти голодний? Так, прошепотів малюк. Я нагодувала дитину і розібрала його сумку. Там були дитячі речі, іграшки, розмальовки, олівці і копія свідоцтва про народження. Виходило, що матір звати Анна. Прийде син, і я його розпитаю, як він міг таке зробити, що я стільки років онука не бачила. Що й казати, коли в сина очі на лоба полізли, бо він ніяку Аню не пам'ятав. Ти жартуєш, випалила я. Жінка від тебе чекала якихось кроків, дитину тобі привела на світ, а ти отак? Мамо, а фото є? Яке фото? Вона просто побігла і все. Ось прізвище, іди та шукай. Добре, що онук нічого не чув, а бавився з чоловіком в іншій кімнаті. Дідусь одразу ввійшов в роль і повів малого в магазин за іграшками і купив все, на що дитина вказувала пальцем. Тепер он граються, як малі діти. Боже, яке то щастя чути цей дитячий щебет в квартирі.
Валентин довго телефонував по друзях, аби вияснити про Аню все, що можна. А я думала про цю жінку, і мені аж очі щипало. Що вона відчувала, коли отак сама ростила дитину, а далі наважилася віддати? Син підтвердив, що колись зустрічався з дівчиною Анею, але не думав, що то серйозно. Мені аж іскри з очей полетіли. Вона серйозно захворіла, тому завтра їдеш її шукати по лікарнях, тут у нас їх небагато, так що справишся, прізвище маєш. Мамо, я би хотів тест зробити, не думаю, що то моя дитина. Та ти як смієш? Жінка від тебе всі роки нічого не просила, дитину залишила, бо вже припекло, а ти отак вирішив її перевірити? Та я одразу бачу, що Василько мій онучок. Пішов син Аню шукати і таки знайшов, і, слава Богу, впізнав. Я наполягла, аби ми зробили все можливе, щоб їй допомогти одужати. Поки у неї ремісія, і я дуже рада, що вона живе з нами в ролі дружини Валентина. Так, він знову одружився і виглядає дуже щасливим. І Ані не заважаємо ми з чоловіком, навпаки, ми забрали у них всі турботи про дитину, бо ми як не гуляємо, то водимо малого по гуртках та секціях. Я вже йому сорочечку вишиваю і не можу надякуватися Богу. Підпишись, підтримай українськомовний контент.